Виконуємо практичну роботу чотири за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Спочатку відкриємо браузер та знайдемо текст Гімну України. В рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова Гімн України, текст. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Давайте відкриємо, наприклад, перше посилання. Скопіюємо даний текст. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Це ми виділили, а тепер правою кнопкою по скопійованому в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ і тепер вставимо. Давайте також через контекстне меню ставимо, клацаємо правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо параметри вставлення. Бачимо, можна зберегти вихідне форматування, злити. Давайте виберемо зберегти лише текст. Якщо у вас кожен рядок не в окремому абзаці, таке інколи буває при копіюванні, наприклад, ось так, тоді ставте курсор не потрібно та натискайте клавішу Enter. Тепер задамо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку Макет, відкриємо вікно параметри сторінки, натиснувши ось цю стрілочку. Виберемо розмір паперу а чотири, перейдемо на вкладку Папір, ну і за замовченням бачимо, у мене вибрано а чотири, швидше за все у вас так само. Тепер встановимо поля. Поля мають бути по три сантиметри. Орієнтація альбомна. Вибираємо альбомна. Окей. Тепер виділимо перший куплет та встановимо шрифт для даного куплету. Перейдемо на вкладку Основне. В групі шрифт відкриваємо список, і шрифт у нас має бути Calibri. Знайдемо його. Ось він. Розмір встановимо тридцять. Бачимо, у нас тридцять ось тут немає, значить вводимо з клавіатури і клавіша Enter для підтвердження. Накреслення жирне, колір шрифту жовтий. Відкриваємо список, ось цей, вибираємо жовтий. А от колір виділення шрифту синій. Це в нас ось цей олівець. Вибираємо синій. Міжсимвольний інтервал звичайний, ну, за замовченням він у вас і має бути звичайний. Тепер виділяємо приспів, встановлюємо шрифт також Calibri.
Розмір тридцять. Бачимо, у нас тридцять тут немає, значить вводимо з клавіатури. Клавіша Enter для підтвердження. Накреслення жирне, колір шрифту синій, колір виділення шрифту жовтий. Міжсимвольний інтервал також звичайний, за замовченням має бути звичайний. Крім гімну України, у нас має бути ще прізвище автора слів. Це у нас Павло Чубинський. Давайте введемо просто з клавіатури П. Чубинський. Виділимо прізвище автора, встановимо шрифт Times New Roman, розмір двадцять, накреслення курсив підкреслений, колір шрифту чорний, виділення шрифту без кольору і встановимо міжсимвольний інтервал розріджений. Так, виділимо даний текст та відкриємо вікно шрифт. Перейдемо на вкладку «Додатково» і ось тут бачимо інтервал звичайний. Нам потрібно розріджений. Вибираємо зі списку та встановлюємо два пункти. Окей. Ну і тепер бачимо, в нас все не поміщається на одну сторінку, а не поміщається тому, що в нас, як ви вже помітили, ось тут є порожній рядок. Поставимо сюди курсор та натиснемо клавішу Delete. Тепер все добре. Хоча ні, поставимо ще ось тут курсор і також Delete, щоб видалилася наступна сторінка. Тепер збережемо у власній папці файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем Практична робота чотири. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!